Доброго дня! У нас четверте жовтня. Продовжуємо жнива перця. Зараз у нас завдання нарвати сім ящиків перця Springbok жовтенького. Вже в нас, я рахую, глибока осінь, тому що дуже холодно. Сьогодні така погода, що гарний хазяїн пса на вулицю не вижене, а ми ще умудряємося працювати. Були на базарі. Так, зараз ми маємо ось такі гарні шикарні плоди. Не дивлячись на те, що ми не давали взагалі кальцію, вони гарно тримаються. Ясне діло, що є в нас такі перчики, які вже почали псуватися. Але в основному перець відмінний. Е, є перчики, які, зараз покажу, о, бачите, починають потрошки псуватись, але привідкрию вам один нюанс, що взагалі тут не було кальцію дано, а кальцій треба давати. Також е, ми маємо теплицю шістдесят метрів, і це просто вже в ній залишки. І я рахую, що якщо я підходжу до цього кущика, да, там до любого, до любого кущика ось я підходжу, один перець тут припорчений, чи ось до цього. Не на кожному, звісно, є припорчений. І я рахую, що як він посаджений двадцятого травня і тільки п'ятого жовтня перший раз зривається плод, і тільки є один там легенько припорчений, чи два, це, я рахую, гарний результат. Я нарочно залишав так довго перець, тому що я продаю сам. У мене переважно є на кожен день товар, і на опт мені немає сенсу здавати, тому що на опт зовсім інша ціна. Це цей рік і ті роки я так робив. Як буде далі, я побачу, тому що на кожен рік в мене різні завдання. Тому я перцем дуже задоволений. Ви постійно запитуєте, які це гібриди. Я повторюю ще раз, що жовтий це Springbok, він йде високорослий, і є Геркулес, він більш низькорослий. Геркулес червоний, ось він. Чого він тут попадається місцями? По тій причині, що якщо десь кущик спринбоксу загинув, не вижив, не прижився або там обламався, можливо, під'їла його якась хижа тварина, така як медвідка, то не завжди в мене було на досадку. Хоча я завжди з запасом сажу. Опа! Бачили, яка краса. Ну, я думаю, за такий перчик можна поставити лайк, написати гарний коментар.
Да, дякую, буду дуже морально вам вдячний. Цю тепличку потріпав мені вітер. Тут один отсек порваний, друга плівка лягла на землю, але все окей, нічого такого страшного, крім влітання на грошей, на гроші немає. Тому гроші діло наживне. Все окей. Головне, що є урожай. Що хочеться відмітити? Я хочу сказати, що у мене немає можливості садити перець на початку травня, так як мені вигідно посадити краще, наприклад, розсаду. Там перця, помідор, продати цілу теплицю розсади оптом, в роздріб, як виходить, а потім вже садити перець. По тій причині, що я зарано перець садив, там в перших числах травня, він місяць не розвивається. В нас останні роки дуже холодно. Центральна Україна, Вінниця. Дуже холодно, дуже холодно. От я шостий сезон займаюсь, і перші роки я садив вже готову розсаду десятого травня, шостого, сьомого, там, одинадцятого, дев'ятого, десь в, так, в таких числах садив. І була розсада просто дуже гарно почала рости, а останні роки поганенько, поганенько. Тому я прийняв рішення, що краще я вирощу щось на перший оборот, а на другий оборот буде перчик. Тому для себе, в принципі, ним я задоволений. Є в нас гарні плани на майбутнє і по ньому, і по іншим культурам. Якщо так до слова, хто дивиться мене постійно і додивляється до цієї хвилини, я скажу вам таку важливу інформацію, що якщо є професійна теплиця і рівняти заробіток з огірка, це якщо ми садимо огірок без отоплення, якщо ми садимо помідору без отоплення і перець без отоплення, уточнюю, то перець це, мені здається, в два-три рази рентабельніше, ніж огірок і помідора. Якщо ви спитаєте, чи я вирощував огірок і помідору, так, я вирощував не один рік огірок, помідори я вирощував два роки, два сезони. Тому я для себе побачив, що перець є перець. Ви знаєте, коли на вітрині лежить отакий перець, то люба людина, багата, бідна, там, малозабезпечена або забезпечена, вона підходить і якщо не купляє, то навіть питає, скільки він коштує. Якщо є перчики припорчені, я скажу чесно, що в цьому році на отакі припорчені перчики на базарі, ну, не попит, а охота, розумієте? Я їх часто не продаю, тому що я рідним, там, знайомим обіцяв ці перці припорчені. Там кожен рік я стараюсь вгостити людей таким перцем. Тому що людина, яка купить уценку на базарі, вона подумає, що вона мене виручає сильно, хоча це практично не так.
А та людина, яка отримує отакий шикарний перець безкоштовно, там рідні, близькі, вони дуже задоволені, тому що як закрутка, так і всякі, всякі страви, отакі не приготуєш з цього перця, дуже добрі, тому що він не трав'янистий, він м'ясистий, соковитий, дуже достойний. Чесно, мені здається, мені здається, що солодкий, жовтий по солоду не поступається червоному взагалі. Іноді навіть мені здається, що в чомусь і солодший жовтий. Але знову ж таки, це залежить від фази розвитку, в якій фазі я зірвав. Якщо брати такий, він не буде насичено солодкий. Якщо брати ось такий аж оранжевий, то він буде дуже солодкий. Добре, шановні, я багато вам наговорив. Якщо корисна інформація, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, підтримуйте. Люба адекватна активність, вона завжди тільки позитивно впливає на розвиток нашого каналу. Я дуже вдячний за стабільні, гарні коментарі. Дуже вдячний особливо за поради, за свою практику, коли людина пише: я садив той, той гібрид, сподобався, не сподобався, чому, нюанси, всяке. Тому що саме золоте – це практика, тому що в свою практику ми вкладаємо час, гроші, знання, постійні думки, піклування про перець. Коли я сію перець, це все одно, що народжується дитина, розумієте? У мене двоє дітей, не так багато, але я зрозумів для себе, що тільки посіяв, ти кожну хвилину контролюєш. Якщо ти лягаєш спати, тоді ти забезпечуєш все, щоб для перця було, була та стабільна температура, освітлення, е, полив, вологість, все-все, провітрювання. Якщо це не так, будуть проблеми, урожая гарного не буде. І зараз я планую займатися також квітами, і багато хто мене застерігає, що це багато забот, це відповідальність, і я так, знаєте, трошечки, ну, нічого не кажу цим людям, просто вони не знають, що таке перець. Перець, він не прощає помилок, якщо ти перестав його гріти так, як треба, то просто буде багато сліз і розчарування. Ну, звісно, якщо посаджений там двісті-триста кущиків, то ви переживете. Коли у вас п'ятнадцять-сімнадцять тисяч, і ви можете там, скажімо так, попасти на такі гроші, як там сто тисяч, двісті тисяч в рік, то неприємно. Я думаю, що дуже неприємно. І все це через те, що е, не грієш так, як треба, не дотримуєшся температур, не дотримуєшся вологості. В основному це температура і вологість. Якщо перелив, не дай Боже, і захолодив. сім-вісім градусів, десять, дванадцять, все, чекай біди, чекай проблем. Вони не за горами. Тому Є всі свої нюанси. Якщо більш вас цікавить тема про вирощування, якісь конкретні такі цікаві напрямки, що будуть цікаві всім, задавайте питання, можливо, навіть я знімлю відео. Всім привіт, особливо стабільним підписникам, які дивляться мене. Я дуже ціню це і дякую вам. Все, скоро побачимось. Пока.